Сьогодні у нас е, ми знайомимося з творчістю молодого талановитого художника з Сумщини Юрія Мусатова.
Нічого нового ті, хто мене знає, вже не побачать, а ті, хто не знає, то може трошки щось нове побачить. Я народився в місті Конотоп, закінчив Сумське вище училище мистецтва і культури в дві тисячі першому, здається, чи в двотисячному році, не пам'ятаю.
Такий.
А через рік я поступив на кафедру художньої кераміки у Львівську академію мистецтв. Шість років провчився, закінчив і одразу поїхав я і, і мій одногрупник Іван Фізер, який присутній, потрапили на програму стипендійну, стипендіальну програму Гауда Полонія польська. Ну, скажу так трошки ще про себе. Я не маю постійно якоїсь своєї майстерні, тому і переміщаюся з місця на місце, з міста в місто і роблю, ну, шукаю якісь лазейки, роблю вже по можливості там створюю свої роботи. Зараз останні п'ять місяців я прожив у Львові і зробив невеличку колекцію робіт, дев'ять робіт. Планую їх виставити найближчим часом в Києві. Поки що їх ніхто ще не бачив. А потім зимою я побачив, що вони дуже схожі.
Теж перше, як побачила, я думала, що то київська йолка, чесно.
Юрій Мусатов є прикладом сучасного художника, який значною мірою самому собі має завдячувати своїм досягненням і тому, що про нього знає сьогодні практично вся Україна і в багатьох інших країнах світу. Він є прикладом того, як треба популяризувати свою творчість, як треба активно утверджуватися, використовуючи існуючі можливості, у тому числі він на сто процентів використав музей-заповідник для і, ну, надання імпульсу своїй особистій творчості, для популяризації своєї творчості. І активно бере участь у різних міжнародних заходах, виставках, симпозіумах. Ви це бачили по представлених роботах. І я думаю, що якщо художник хоче зайняти певну нішу в світовому виробництві художньої кераміки, в творенні такого сучасного мистецтва, він має не сидіти і не чекати, що хтось за нього буде це робити. Чи якийсь музей, чи Міністерство культури, чи якісь фонди, чи приватні особи. Він має сам бути активним і активно автостопом рухатися світом.
Що маємо на сьогоднішній день Юра Мусатов, тут важко не погодитися з вами, Олесь Миколайович, що, мабуть, один із тих Е, з тієї когорти українських художників, які успішно пропагують Україну. Все-таки ми тобі бажаємо щастя, добробуту і щоб поряд із тими мандрівними проектами, яким дай тобі Бог по всьому світу ще дуже-дуже багато, щоб в тебе була і власна шикарна майстерня з великою кількістю глини, з великою кількістю різноманітних ангобів і печей. Я так собі уявляю чомусь таку, от, знаєш, ідеальну майстерню. Я тобі її щиро бажаю, щоб ти повертався з своїх мандрівок світами туди і там творив щось нове. Я тобі
Віват Мусатов! Віват кераміка!